Система в сезон буде створювати приблизно 5 супутникових знімків на місяць. Це такі супутникові знімки вегетації, як NDVI знімки, середній NDVI, AVI, GNDVI, CVI або TrueColor, як в режимі реального часу будуть виглядати всі ваші поля зі спутників. Також в системі можна переглянути інформацію про ці всі індекси. Ну і використовуючи знов-таки систему фільтрації, можна відфільтрувати ці знімки по роках, по відділеннях, по культурах, по полям, ну і безпосередньо по датах. І також табличка, де ця інформація буде знаходитися, і ви зможете переглядати цю інформацію ще й в таблиці. За допомогою цих супутникових знімків можна виявити, які земельні ділянки, де погано проростає культура, де погана вегетація. До речі, ці супутникові знімки ми можемо завантажувати історії за попередні роки і на підставу аналізу цих супутникових знімків, якщо ви берете якісь земельні ділянки там в оренду або купуєте нові земельні ділянки, переглянули історію цих супутникових знімків за минулі 3 роки, бачите, що там із року в рок погана вегетація на полях, відповідно, ви можете відмовитись від придбання цієї земельної ділянки. Або ж, коли бачите ці всі проблемні ділянки, можете на цю проблемну ділянку визвати лабораторію, яка робить хімічні та фізичні аналізи ґрунтів. Лабораторії виїжджають на ці проблемні діляночки і роблять аналізи ґрунтів. Або хімічні аналізи ґрунтів, або там аналізи по щільності ґрунтів за допомогою пенетрометрів. І ми ці аналізи можемо оцифрувати і занести до системи у вигляді картограм. Ну, взагалі, система дозволяє робити різноманітні картограми, і картограма і хімічних властивостей ґрунтів, де по кожному елементу система покаже, де їх більше знаходиться у ґрунті, де їх менше знаходиться у ґрунту. Також система дозволяє робити картограму посіву та картограму врожайності на конкретному полі. І на підставі картограм хімічних властивостей ґрунтів система зробить карту завдання для диференційованого способу внесення добрив на поле. Для того, щоб диференційовано вносити ці добрива, крім картограм, можна ще вибрати джерело NDVI супутникових знімків. Ну і система буде бачити, де мало хімічних елементів знаходиться в ґрунті, де їх більше. На підставі цієї інформації зробить карту завдань, де таким же самим чином покаже, де більше вносити добрив на цьому полі, де їх менше вносити. Цю інформацію можна завантажити до відповідного типу монітора, до відповідної техніки, яка буде використовуватися, наприклад, до John Deere, завантажити shape-файл, і цей shape-файл можна вже передавати безпосередньо на техніку, і техніка, яка підтримує диференційований спосіб внесення добрив, буде вносити добрива на підставі цієї карти завдань. В системі також є ще один елемент точного землеробства, називається розрахунок гонів для внесення рідких добрив та СЗРів. Для цього потрібно указати поле, ширину навісного обладнання розприскувателя, норму внесення на гектар, об'єм бункера, напрямок, де в'їжджати на поле, в якому напрямку рухатись, і система розрахує таку мапу, де покаже різними кольорами кількість дозаправок бункера на цьому полі, загальне споживання розчину покаже, кількість дозаправок. Ось тут в нашому випадку 20 дозаправок потрібно зробити механізатору. І коли останеться якийсь клапоть поля не оброблений, то скільки ж потрібно заливати в бункер розчину. І система покаже, що остання заправка 193 літри для того, щоб повністю покрити це поле і не виливати остаток з бункеру десь в посадку. Таким чином ви будете зберігати свій бюджет.